Вітаю всіх! І так, ще одне відео зроблю. Невже відео про бусифікацію чоловіків дійсно фейки? Відео про бусифікацію чоловіків дійсно фейки? Фейкові. Ну, новини ж сьогодні викинув. Дійсно фейкові. Дивіться, що мені карти покажуть. Показують, вибачте. Типу так. Типу, нас змушують вірити, що вони фейкові. Майте на увазі, мозок промивають крі- крепенько. Слухайте. Ну, якби на тему фейка в мене шок. Якось не дуже мені це подобається. Бачите, ні. Промивка мозку, щоб ми це повірили. Ні, беру колоду результату. Відео про бусифікацію чоловіків примусову. Фейкові, які є в інтернеті. Дійсно фейкові, які є в інтернеті. Імператор взагалі так. Я не знаю, що це за цирк колодами відбувається. Знаючи правду, ну важко це зробити. Дивіться, що робиться. А якось дивний розклад. Пишіть свою думку, чому так? Якась херня по дьяволу. Вони ізначально не є фейковими. Але дивіться, хто розганяє цю фігню. Від ворога йде, що це дійсно фейк. Вони намагаються це підтримати. Тепер беру ще колоду <clears throat> сороку. Хто мені відповість на це? І так, відео про бусифікацію, яке є в інтернеті, це дійсно фейк. Що ти мені відповісиш? Слухайте. Прикол. Прям. Як прям прикол іде. Одне і те саме. Пояснюю, домовленості йдуть. А тепер увага. Зрозуміли, до чого я вам веду? Вони намагаються створити ілюзію того, що це все фейк. Далі навіть лізти не буду. Всі три колоди відповідь однакова, в мене шок, але Майте на увазі, є договір з владою розказувати одну і ту ж саму пісню, що це все не так погано, це все добре. На війну потрібні люди на лінію фронту. І що не треба боятись. Ви розумієте, яка пропаганда йде? Тобто карти відображають цю пропаганду. Нереальну картину. Уявіть собі. Всі три колоди. Ну, я вже не знаю тоді, якою дивитись колодою мобілізацію. Оці три не, неякісні тут. Раз, два, три. Ну, я подумаю ще, може, просто класикою буду дивитись тоді. Я, в мене шок зараз. Я хочу, щоб ви це також відео подивились і прокоментували свою думку, що це таке. Моя думка – це оця пропаганда. Воно відобразило всю цю пропаганду, що в нас все добре, цього нема, і це не є примусово, це все люди самі так, так себе ведуть, самі винні. У мене така думка, чому воно так показало. Я вважаю, що примусового не повинно бути. Я ненавиджу примус. Я людина, яка ненавидить примус будь-який. Я проти примусу. Завжди. Тому я не знаю. Моя енергія проти примусу. Там, де є насильство, примус – це для мене табу. Цього не повинно бути в будь-якій ситуації. Не знаю. Пишіть свою думку.